Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо проходити кампанію за Англію і граємо в місію протистояння на Сході. Так, в перших двох частинах ми зробили наше маленьке містечко, потім зібрали військо, знайшли 4 золоті копальні, зруйнували перший замок, отримали можливість робити гармати. Дуже добра річ, до речі. І зараз будемо руйнувати інші замки. Мені би потрібно вугілля. Дуже багато вугілля треба. Ну що ж, з каменюки на вугілля робимо, потім на залізо. Все, проблем з цим немає. Так. Що нам тут? Золото. З каменюки на золото. Так, от раз, два, ще разок, три, чотири. Угу. А ну-ка йдіть сюди. Зрозумів. Не камільфо. Не підходить. О, боже мій. Мені здається, вас там мало, треба більше. Так. Давайте сюди, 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 сюди. О, боже. Здається, вони зараз пішки просто підуть. Так. 36. 36. Сюди, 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 сюди. Потім сюди, сюди, сюди і сюди. Так, захопити. Трошки у нас там розсинхрон вийшов. Трошки полікуємо. О, Господи. Так. Гаубиця зруйнована. Добре. Ідіть сюди. Лікуємо, лікуємо, лікуємо.
Гармати, здається, стріляють. На жаль. Давайте, давайте. Ви зможете. I believe in you. Є. Ви вбили всіх розбійників, а бранців повісили за грабунки. В їхньому сховищі зберігали 5000 золота, 2000 заліза та 2000 вугілля. Оце прикольно. Оце прикольно. Добрий день, сер. Дякуємо, що позбавили нас зайвої роботи. Справа в тому, що шериф відправив нас захопити ватажка бандитів, живого чи мертвого. Ви значно спростили справу, взявши на себе клопіт перебити цих мерзотників. Що ж, ми раді такому повороту і з задоволенням спустимо нагороду за їхні голови в шинку. На знак подяки за допомогу ми вип'ємо за ваше здоров'я. Як вас звати? Сер, я б вважав за краще отримати матеріальне вираження подяки за винищення банди. Друге, сер, я, мабуть, відмовлюсь від вашої щедрої пропозиції. Моя скромність не дозволяє дати за неї згоду. Дати на неї згоду. І вибачте, джентльмени, але пройдисвіти на ваш кшталт мене дратують, я маю намір дати вам прочухана, захищайтеся. Давайте добрий варіант. Так. Тут нехай, мабуть, не залишаються, а йдуть зі мною. Все рівно. Мені би що дальність стрільби артилерії. Золото і залізо дофіга. Да, без проблем. Залізо. А якщо так? О. Сюди. Сюди. Так, залізо є, камінь і золото. Опа. Чуть не здохли з голоду. Але ж не здохли. <laughs> Так. Все. Є таке діло. Так. Що у нас тут? Сюди. Поповнити. Що думаєте, що так все просто буде? Ні-ні, не буде. Угу, цікаво. Так, давайте.
Ідіть сюди. 4, 29. Сюди. В принципі, знизу не атакують, тож можемо. Так. Поліпшення є, поліпшення є. Давайте ще. Так. Що тут? Влучність. Вугілля 65 тисяч. Ні, ну це мені здається вже місь мало. Забагато буде. Хоча якщо з заліза перекинути. Де там? Золото 12 штук. 65 тисяч. Так, давайте спочатку почнемо з цього. Назад. Ось так. Угу. Місця від вас ніякого не залишили. Ось так будете знати. Влучність. Тут дальність, в принципі. Вугілля 65 косарів. Скільки у нас тут? 25, 256. Давайте зробимо з заліза на вугілля. Угу. Є. Влучність. Супер. Треба, мабуть, було трошки зачекати. Але прям дуже хотілося. Їжджаємо. Повнюємо. Що? Ти що сказав? Сер, ми віднайшли чудових коней. Наразі можемо створити власну кавалерію. Йо-моє. Так. Оп. Це ще й моє. Так. Хлопаки. Ідіть сюди і будуйте тут кінноту. А, тут у нас ще й це є. Що я не побачив? Чого? Золото? На золото. І чого я там не міг зробити? Сюди. Повнити не можемо. Так. Алло.
До побачення. Його нефіг. Так. Золото. Ні-ні, не вас. Сюди. А ми з вами потрошку сюди. Захист, звісно. Можливо, ще кіно зробити золото. Угу, вугілля. Давайте. На вугілля є. І на золото. Опана. Кіннота. Ось так. Ага. Цікаво. Тобто звідси виходять. Добре. Але нам своє робити, як кажуть. Підходимо сюди, потім повертаємось. Під'їжджайте, під'їжджайте. Тобто ви зверху, добре так. Добре, давайте. Ходимо. Стріляємо. Відвоюємо. Так. Прошу. Підходьте. Ха, по своїм же. Дебіли. Так, кіннота. Оп. Як два пальця. Об асфальт. Далі. Так, що у нас тут? А у нас тут людей не вистачає. Так, сер, ми захопили ворожі майстрів і інженерів. В обмін на життя вони погодились працювати на нас. Щось мені це підказує, що... Так, швидкострільність. Є. Oh my.
О, зараз я вас просто як куропаток, коротше, як все того всього. А ми, до речі, 18 можемо перейти? Сюди. Так, що це таке? Не всі дійшли? Добре. Я просто не бачив. А, точно, у нас же не всі дійшли. Так, давайте ось так. І ось так. Подросиків. Сюди ось так станьте. А, гаубиці, господи. Ну, гаубиці, то добре ще. Так, підходимо. Що у нас тут? Щоб перемогти, знищити всіх солдатів ворога, це синє, ви програєте, якщо втратите всіх солдатів і селян. Угу. Так. Сила пострілу. Є. Угу. Ну, давайте подивимось на це. Оп, ще сила пострілу. Побиття немовлят. Вже з швидкострільністю. Силою пострілу. О-о-о. Мама мія. Угу. За вуглем трошки не вслідкував. Повнити загін. Супер. Так, давайте сюди підійдемо. Гаубиця ось так. А, до речі, можемо зробити... Ні, не можемо. Так хотілося. Зробити відкриття мапи. Так, 40. В принципі, це підходить. О, є. Ідіть сюди. Щоб ви, блін, не думали. Так, силу пострілу поліпшимо. Так. Козачки є. Є. У нас будете ті, що роблять огляд. Ліпшення. Ліпшення. На золото. Нам бунти не потрібні. Так. Козаченьки.
Угу. Ось ми бачимо їх місто. Чи щось воно там схоже. Будемо атакувати вже в наступній частині. Тож, в принципі, я вас запрошую до наступної частини. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!